Один з цивільних каже, у вас також проблема з суглобами, хворієте? Я кажу, та. Ну, але проблем, в принципі, немає, бо нема суглоба.
Роман Боднар – ветеран, який воював з росіянами з дві тисячі чотирнадцятого року. Чоловік служив розвідником у складі десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У дві тисячі двадцять другому році отримав поранення неподалік Бахмута і втратив ногу. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року ветеран очолив Івано-Франківську районну державну адміністрацію і відтоді формує команду, до якої залучає побратимів.
Зараз е, працює шість колишніх військових. Скільки би не було в мене працівників, мені все рівно мало, бо тому що амбіції в Івано-Франківській районній державній адміністрації достатньо великі. Е, у нас є плани, це не тільки наші плани, це плани загальнодержавні. На жаль, зарплата в нас маленька. В основному працюють е, всі на результат, на совість, на відданість.
Максим Веприк в інформаційному відділі районної адміністрації працює третій місяць.
Пропозицію на роботу в Р Д А я отримав безпосередньо від Романа Адамовича ще в той час, коли ми перебували з ним в реабілітаційному центрі. Будучи ще на, на фронті, я чув від хлопців історії про матьорого розвідника. Потім просто познайомився з ним вживу, такий: ого, прикольно. Ну і він мені сказав, каже, що я там е- йду на голову Р Д А, і мені треба людей в команду.
До повномасштабного вторгнення Максим Веприк працював журналістом, мобілізувався у лютому дві тисячі двадцять другого року, служив командиром одного з мінометних розрахунків сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Брав участь у звільненні Київщини, воював на Донеччині, де в січні дві тисячі двадцять третього отримав поранення, після якого втратив ноги та руку.
Я вдячний Богу і своїм побратимам, що я вижив, тому що вони дуже швидко, оперативно прибігли на допомогу, надали першу домедичну, швидко загрузили, вивезли на стабілізаційний пункт. Якщо б я отримав травму зараз, я сумніваюся, що би мене вдалося евакуювати через дрони. Після поранення три госпіталя, приблизно тридцять операцій, потім реабілітація, протезування і повернення додому.
В адміністрації ветеран відповідає за інформаційне наповнення сайту та офіційної сторінки у соцмережах, також проводить зустрічі зі студентами, під час яких розповідає про налагодження комунікації з військовослужбовцями.
Є і хороші, є і погані. Є і з... Серед військових існує топ найбезглуздіших питань, які краще варто ніколи не задавати. Коли закінчиться війна, а як там справи, і а чи ти там вбивав, а скільки ти вбив. Найбільше не люблю, коли кажуть, типу, коли ти там спілкуєшся з цивільним, там розказуєш йому щось, а він каже, та я знаю, та, я розумію. М-м, м-м. Я, ну, це тригерить практично всіх військових.
Коли людина, яка не була на фронті, тобі каже, я розумію, я знаю.
На роботу Максим Веприк добирається на власному авто. Труднощі під час пересування йому допомагає долати дружина.
Казав Роману Адамовичу, що я можу бути прекрасним тестером інклюзивності, там, якщо там в громадах щось відкриваю чи ще щось. Тому що ну, я можу найкраще перевірити повну доступність, чи воно дійсно доступно, чи воно доступно просто з галочкою.
Без команди ми нічого не робимо. Отримуємо, стаємо в строй.
Наразі займаємося впровадженням програми національного супротиву, в тому числі виконуємо функції як інструкторської роботи. До цього проводили заняття з школами, ну, саме з дітьми профільних закладів, які визначені під захист України, в яких зараз профіль. Це по нашому районі чотирнадцять таких закладів.
Анатолій Барчук в Івано-Франківській районній адміністрації понад півроку працює керівником патронатної служби. З дві тисячі сімнадцятого по вересень дві тисячі двадцять четвертого року боронив українські землі на Київщині, Донеччині та Луганщині. Тричі був поранений, після останньої травми втратив око. На роботу в Івано-Франківськ щоденно їздить з Коломиї і спільно з побратимом Андрієм Сауленком проводить заняття з мінної безпеки та долучається до патріотичного виховання школярів.
Зараз, як це ми побачили, це є досить вагомо, оскільки багато ворожих спецслужб залучають дітей до непонятних справ. Відповідно, треба, щоб діти були обізнані, щоб знали, куди не можна лізти і куди далі звертатися.
Андрій Сауленко народився на Уралі, виріс на Донбасі. Проти росіян воює з дві тисячі сімнадцятого року. Спочатку служив у п'ятдесят восьмій бригаді, згодом у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Зі служби звільнений з вересня дві тисячі двадцять другого року через стан здоров'я. В районній адміністрації працює головним спеціалістом відділу оборонної роботи.
Він е, сказав, що йому потрібні е, надійні люди, е, побратими, чим ближче, тим краще. А, а працюю я з січня місяця, кінець січня двадцять п'ятого року. Зараз живемо в Калуші і кожен день на роботу і з роботи добираюсь маршрутним транспортом.
Упродовж місяця на роботу до Івано-Франківська з Тлумача їздить і ветеран Зеновій Гут. Чоловік боронив Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Зі служби звільнився наприкінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого, досягнувши шістдесятилітнього віку.
дві тисячі чотирнадцятого року, тобто до дев'ятнадцятого березня чотирнадцятого, я працював в Тлумацькій райдержадміністрації. Поки служив, то райдержадміністрація в двадцятому році Тлумацька була ліквідована. І коли вже наближався от тепер граничний вік, то на початку квітня заїхав до голови Романа Боднара.
Він запропонував працю у відділі оборонної роботи.
Через невисоку заробітну плату, каже Роман Боднар, охочих йти на держслужбу небагато.
Соціальний напрямок, ветеранський напрямок, напрямок роботи з дітьми, власне, по підготовці, по національному, по національному спротиву, по підготовці е, патріотичного виховання. Е, напрямків багато. Екологи, архітектори, треба всі, юристи.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківськ.